На жаль, ворог дуже серйозно зруйнував енергетичну структуру міста, і сьогодні подаємо електропостачання у житлові будинки, у райони міста Харкова по певному графіку, який ми отримаємо від Харківобленерго. Вони намагаються, знаєте, витримати цей графік відключення. Так, є певні труднощі з цим, але в основному цей графік витримується. Що стосується сьогодення, то дійсно є відключення, але хочу сказати, що працюють у Харкові супермаркети, працюють крамниці, працюють автозаправочні станції, аптеки, і місто живе.
А електротранспорт працює?
Хочу сказати, що ми, так, нам вдалося запустити метрополітен у час пік. Ми скоротили інтервали потягів до десяти-дванадцяти хвилин. В день потяги курсують з інтервалом десь приблизно до двадцяти хвилин, але ми запустили певні маршрути електротранспорту, я маю на увазі тролейбусні маршрути, і сьогодні ще додали два тролейбусних маршрути для того, щоб люди мали можливість під'їхати до основних станцій метрополітену. Що стосується е, трамваїв, то, на жаль, сьогодні немає такої можливості, щоб запустити е, трамваї і електротранспорт наземний в повному обсязі.